Зараз, діти, ми з вами зробимо собі самооцінку. Для цього ми з вами розв'яжемо кросворд, який називається Урок. Так? Отже, яке слово починається на У і каже про те, що діти уважні слухають на уроці все?
Уважні.
Уважні, йди запиши, будь ласка. Так, а ми думаємо далі. Буква Р. Показує рівень розумні.
Розумні.
Йди запиши. Далі буква О. Прошу.
Обережні.
Обережні. А ще таке, що ми щось. Ор. Ора.
Організовані.
Організовані, будь ласка, запиши. Так. Наки. Які?
Красиві. Красиві.
Космічні. Добре. А космос це що?
Порядок.
Порядок. Так. Напиши.
Органи.
Так. Що пишемо космос? Добре, пишемо космос. Так. Ін. Чи космічні пишемо? Космічні. Так, космічні.
Половина слова забрала.
Так, космічні. А зараз ми разом з вами скажемо, які ми. І так, три, чотири. Ми.
Космічні. Ми організовані. Розумні. І уважні.